Я писав текст до видання «Збруч», якраз присвячений цим подіям, і згадав, що таким яскравим для мене враженням цього дня була молитва, яку я побачив на площі перед Верховною Радою України в перші хвилини після проголошення незалежності. Як священник читав урочисту молитву, першу молитву в незалежній українській державі, і як люди молилися на колінах. І от що цікаво, це була яскрава подія, але на той момент, коли я цю молитву побачив, я не надав цьому такого очевидного значення. Було стільки подій, стільки переживань, стільки очікувань і двадцять четвертого серпня, і двадцять п'ятого, і в наступні дні, що цей епізод просто залишився для мене десь дуже далеко-далеко в глибинах пам'яті. І я навіть не буду говорити вам, що я згадав про цей епізод. Ні. Я прочитав про нього у власному тексті, першому тексті, який я написав про українську незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який був опублікований наступного дня. І от, дякуючи власному тексту, все ж таки робота журналіста має свої такі очевидні переваги. Я знову згадав той епізод, який для мене був дороговказним і який показав оцю, знаєте, можливо, архаїчну, але щирість і відкритість української душі самому поняттю свободи, незалежності, суверенітету.